шостого вересня в останню земну дорогу наша громада у невимовному горі проводжала свого героя Данила Власова. Вклонитися його пам'яті, розділити біль непоправної втрати з рідними прийшли друзі, знайомі, однокласники, представники влади та всі, хто його знав. Данило Власов народився двадцять п'ятого червня дві тисячі другого року у Шостці. Середню освіту отримав у Шосткінській загальноосвітній школі номер сім.
Він мав багато друзів, був завзятим та веселим, був душею компанії, захоплювався мототехнікою та комп'ютерами. При цьому Данило мріяв про військову службу.
Саме тому по закінченню школи у дві тисячі дев'ятнадцятому році він вступив до Харківської академії Національної гвардії України. Але курсантські роки хлопця прийшлися на військовий час.
В березні дві тисячі двадцять третього року Данило Дмитрович Власов достроково закінчив академію та приступив до виконання свого військового обов'язку. Без сумнівів та вагань Данило став на захист батьківщини. «Все буде добре», – ці слова сказав молодий чоловік своїм рідним перед відправкою на фронт.
Лейтенант Данило Власов героїчно загинув тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області. Йому був лише двадцять один рік.
Молоде життя захисника обірвалося на злеті. І це боляче усвідомлювати мамі й тату. Їх добрий, відданий, чуйний синочок пішов до лав небесного полку. Гілочка їх родинного дерева життя вже ніколи не зацвіте і не дасть плоду. Наречена залишилася без кохання свого життя.
Добрим та відданим, чуйним, справжнім чоловіком, готовим відразу прийти на допомогу. Таким назавжди залишиться Данило у спогадах рідних та близьких.
Загинув справжній герой, справжній патріот України Власов Данило Дмитрович, лейтенант, справжній офіцер, спартанець. двадцять один рік. Ще скільки всього можна було зробити? Блискуча кар'єра, але, на жаль, обірвала життя молодого офіцера. Ціною свого життя та крові вони борються кожного дня за нашу Україну. Пам'ятайте їх. Слава воїну павшому! Слава Україні!
Коли ми дізнались про цю сумну, сумну звістку, класний керівник і однокласники згадали один випадок, який Данила характеризував вже тоді. Його останній день у школі, останній вальс на шкільному подвір'ї, коли він пішов знов на допомогу, виручив свою однокласницю, яка дуже хотіла танцювати, півроку репетирувала, а напарник не прийшов. І Данила виручив її. Жодна людина, яка тільки не знала про цей випадок, не здогадалася, що Данило танцював вперше цей вальс без репетицій, але він був веселий, стрункий, красивий, гордий, елегантний. Саме таким він і залишиться у наших серцях, в серцях вчителів, в серцях однокласників.
Пам'ятаємо назавжди Данила. Він мав би жити, нести добро і радість. Глибокі співчуття рідним і близьким. Слава герою! Слава Україні!
На жаль, йдуть до небесного війська найкращі сини. Присутні поклали квіти до труни героя та провели його останньою дорогою пам'яті і слави до місця вічного спочинку. У пам'яті жителів Шосткінщини Данило Власов назавжди залишиться справжнім патріотом, вірним захисником України, а його ім'я навіки буде взірцем мужності та патріотизму.